Все включають. Просто зеро. Можливо, буде щось інше по погоді. Всі гарні новини закінчились. Я рекомендую обов'язково додивитись це відео до кінця, тому що я покажу вам інсайди та які траси зовсім скоро будуть відкриті. Ну, погода і багато всього цікавого. Якщо ви чекали морозу у Буковелі чи просто сніжної погоди, то вона знову повернулася. Отже, Буковель сьогодні, 12-й підйомничок, вигляд з нього. Як бачите, навколо є такі хмари, засніжені хмари, це хмари, які несуть нам сніжок. І навіть на 12-чки тут зараз уже йде сніг, і до вечора, кажуть по прогнозу, що буде ще більше. А холод такий, я руки тримаю буквально 30 секунд і вже так сильно-сильно, прямо, знаєте, змерз. О, дивіться, яку хмару таку снігом несе. Пішло так гарно, файненько дуже. Спуск уже з 12-го підйомника, друзі, тут ще холодніше. Ховаю телефон і їду швидко далі. Значить, 12-та траса, людей просто зіро, ноль, просто ноль з усіх сторін. Я, мій учень, який покращує свою техніку катання. І як файно їде, вже робимо різноманітні вправи. І траса чітка, реально чітка. В ту сторону Говерлу не видно зараз, тому що все таке в хмарах, трошечки смереки засніжуються знову. Ось так от тут на 12-ці. Низ, друзі, значить, там закриті 11 траси і підйомник. Тут 12-очка функціонує, все як має бути. 17-ка також. До речі, зараз йдемо на неї катнути. 17-очку обкатаємо. Траса там суперечна і, до речі, бачу, люди підтягуються трошки ближче до 12-ї, як завжди. П'ятий підйомничок, під'їжджаю вже до нього поближче. Безпосередньо він тут, ратраки стоять, друзі, біля F-ки, але F-ка, ну, ще не скоро, бо там снігу мало, плюс це сонячна сторона, самі розумієте. От сам безпосередньо переїзд звідти і 2С, траси отакі от, бачите, такий типа вельвет бетонного. А на підйомнику зараз вже друга година дня, людей просто зеро. Як це назвати? Ну нема, коротше, людей. Фрірайд у Буковелі, друзі, чорна траса для фрірайду вже відкрита. Дш. Пішов. <laughs> Тут теж хлопці пробують. Пішов, пішов, пішов. Йомаю, мені жалко просто того спорядження. П'ятий підйомничок в ту сторону і сюди у нас 17-та траса. Або 5Б траса, там шматинка її називається таким чином. Значить, тут бетончик, як і всюди.
Третя година дня, друзі, і на вулиці трошки бере морозець. Я сьогодні катаюся, дивіться, до речі, розкажу вам, бо це дуже важливо, у балаклаві нашій. Бачите, тут спеціальне місце є для того, щоб дихати. І у мене не потіє маска під нею. Я можу дихати, вона не мокне. І все доволі так круто та легко. На фоні інших, у кого вже тут все таке, знаєте, синє стає, потіє лице, маска і так далі. А що ж там перші траси? Значить, перші траси, друзі, дивіться туди, вон, там поки що нічого немає, тому що не було морозів. Зараз будуть морози, і їх, звісно, будуть робити, тому що їх вже почали робити, особливо один є трасу в ту сторону. Значить, ближче до 4-ї години дня, та ж сама 17-та, і тут, в принципі, почався сніжок, такий прямо снігопад. Зараз покажу вам прямо в камеру, буде падати сніг. Мало би бути видно вам. Клас, ви розуміли, як виглядає. Це зараз уже ближче до 4-ї годинки. І вверху, бачите, якесь прояснення таке, можливо, буде щось інше по погоді.
І в цей час вже увімкнули снігові системи біля траси 1Е, 1С, треті траси, які я всі далі зараз покажу, як це все працює.
Друзі!
Ну і показую, звісно, підйомник під номером 2 та траси біля нього. Погляньте, як тут круто вже працюють зверху ці снігові системки.
Погляд з іншої сторони на двойку, от вона насипається вже повністю, всі снігові системи працюють, сніговики ходять, все включають, одна за одною всі. А якщо ви думаєте, що на цьому всі гарні новини закінчились, то ні, друзі, траса, за яку ви часто так запитуєте, це саме перша траса, один є, спуск туди до тих готелів, що дуже люблять всі так бронювати. Тут вже ввімкнули частину снігових систем, ну і далі ходять ще вмикають. А під цим відео є посилання, в якому графік курсів покращення техніки катання. Тому, друзі, переходьте, обов'язково дивіться графік та обирайте свій курс. Тройка, тройка, тройка. Засипається також тройка. 2С, вечірня. Ух, як хорошо, так холодновато стає, друзі, так мороз бере в руку. Отже, розпочалося вечірнє катання, значить, показую в ту сторону поза сімочкою, навіть на сімочці зліва ви там можете побачити, там також запустили снігові системи. В цю сторону до двієчки. Працює вечірнє катання зараз сімка і 2С, нагадую. Двіючка далі насипається, одиничка насипається і насипаються ще певні інші траси, про які згодом в наступних відео, тому підписуйтесь.